В нашій студії сьогодні директорка Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів "Лісова поляна" Ксенія Возніцина. Пані Ксенія, я дуже рада вас вітати. Дякую, що ви фізично до нас прийшли.
<laughs> Дякую, дякую за запрошення.
Розкажіть, з якими проблемами найчастіше до вас потрапляють ветерани і військовослужбовці?
Ну, одразу хочу сказати, що на сьогодні це 99% це військовослужбовців, тому що я кажу, що всі наші ветерани 24 числа стали військовослужбовцями. Навіть так і було, що вони перебували на лікуванні в нашому закладі, і 24-го вони одразу від нас потрапили далі.
Ваш центр в Пущі Водиці під Києвом.
Так, так.
Я для глядачів просто уточню, що там просто лінія фронту проходила через Пущу Водицю.
Звісно, і вони останні 2 дні перед цим і готувались, і складали зброю свою у нас на очах у всіх. <laughs> Да. І, звісно, що тепер це військовослужбовці, враховуючи от нашу специфіку на лікуванні психологічних проблем, на лікуванні міновибухової травми, контузії так званої, то, звісно, <clears throat> люди потрапляють саме з цими проблемами. Але хочу зауважити, що ще жоден пацієнт не був з якимось одним якимось діагнозом, однією проблемою. Зазвичай це колосальний комплекс, який складається вже за рік роботи, їх надзвичайної роботи. Це і тотальне фізичне виснаження, і загострення хронічних захворювань, які були. Багато, не секрет, з наших ветеранів потрапили на фронт із групами інвалідності, і третьої, і другої. Звісно, ті умови змусили ці хвороби заявити про себе. І колосальна кількість людей, які отримали легку черепно-мозкову травму, так звану контузію, це вірна назва легка черепно-мозкова травма, тому що кількість артилерійської зброї, яка зараз використовується в наших умовах, вона просто безпрецедентна. І деякі наші військовослужбовці мають по два, по три, по п'ять таких епізодів дії хвилі. Тому <clears throat> це такий величезний пласт, знаєте, порушення психічної і фізичної сфери, який потребує специфічних і підходів.
А як зараз виглядає система реабілітації психологічної військових? Як люди потрапляють в ваш центр? Який це ланцюжок?
Так, зараз ще важко говорити про якусь реабілітаційну систему саме психологічної, тому що переважна кількість людей, які, наприклад, до нас потрапляють, ми намагаємося їх стабілізувати, дати ресурс, мотивацію, і вони вимушені повернутися на фронт, і навіть з певними розладами, певними розладами в сфері здоров'я тіла і психіки.
Угу.
І В основному, звісно, вони потрапляють в лікарні з фізичними якимись пораненнями. І логічно, що звичайні лікарні багатопрофільні, вони ніколи не мали в штаті психологів, там, психотерапевтів, психіатрів. Це і абсолютно логічно. Тому цей аспект достатньо складний – отримати ще й психологічну допомогу, коли він лікується в хірургії, наприклад, да, в травматології, в іншому там відділенні. Але, ну, от враховуючи нашу специфіку, що ми працюємо вже 9 років, багато ми знаємо людей особисто, і командирів, начмедів частин, то два шляхи можливі. Це направлення прямо від начмедів частин до нас, коли вони бачать своїх підлеглих, яким це необхідно. І другий шлях – ми забираємо на етапи реабілітаційні вже після військових шпиталів, наприклад, да, де стан стабілізувався, де пройшов гострий етап якийсь складний. І тоді вони потрапляють до нас вже якби опосередковано через військові шпиталі.
Але коли ми говоримо про ту кількість ветеранів, яку Україна матиме після війни, то стає зрозуміло, що у такому ручному режимі це не може функціонувати, що подзвонив знайомий начмед і сказав, що тобі треба сюди поїхати.
Угу. Не буде. Так. Так, так. Угу.
За оцінками Мінветеранів, 10% населення України після війни будуть або ветеранами, або родичами ветеранів, або родичами полеглих воїнів.
Родичами. Полеглих, так.
Як такій величезній кількості людей, це 3 мільйони, надати, ну частина з них точно потребуватиме психологічної, психічної реабілітації, якою має бути система, щоб вона змогла функціонувати.
Угу. Так, так. Так. Угу. Звісно, така кількість. Ми і до 24 лютого казали про те, що система медична має бути готова до того, що люди такої категорії звертаються до лікарів загальної практики, до сімейної медицини, до лікарів-неврологів, терапевтів. А зараз це просто масштабувалось. І, звісно, ми не зробимо тисячі реабілітаційних центрів, і це буде неправильно, це виокремлення категорії людей, і це не є здорово, власне, для такої допомоги. Тут головне якісно підготувати суспільство і медичну, і психологічну спільноту до такої кількості людей, тому що вони будуть інклюзивно заповнювати, да, простір медичний або інший. І це правильно, така людина має соціалізуватися, не відокремлюватись, да, в окремі такі гетто, так скажімо.
Угу. Так.
І тут важливо те, що вже і зараз багато робиться. Певні є курси для сімейних лікарів по специфіці роботи, в яких ми, до речі, нашої Лісової поляни, нашими фахівцями приймали участь. Є певні онлайн-платформи, дуже їх багато, для удосконалення роботи з протезуванням, як з цією категорією людей, це для фізичних терапевтів, для ерготерапевтів, тобто для реабілітаційної команди. Тобто все наше суспільство має готуватися до не побудувати окремі заклади, знаєте, а от так от дифузно бути готовими до повернення цих людей. І Саме головне, до речі, ми зараз готуємо з Національною службою здоров'я України, НСЗУ, це наш основний постачальник медичних гарантій в Україні.
Угу.
Готуємо великий курс по наслідкам саме легкої черепно-мозкової травми, то так званої контузії, бо саме з цією проблемою будуть звертатися тисячі людей. І ця тема була взагалі невідома для України. Вона молода і для світу, якщо чесно, а і для України. Тому робимо такий фундаментальний курс. Ну і взагалі багато треба провести роботи не навіть з конкретними захворюваннями, знаєте, які можуть бути у ветеранської спільноти, а взагалі розуміння, що людина відчуває, коли вона повертається. От такі загальнолюдські теми, як до неї краще звернутися, що спитати, що не спитати, щоб людина відчувала оту тотальну довіру, безпеку і повагу, яка вона мусить відчувати це кожною клітинкою.
Угу.
І це, повірте, зменшить одразу градус проблем і проблем, які можуть виникати, ці конфлікти і все це решта.
Ну, знаєте, одна з найвідоміших книжок про жахи війни – це «На Західному фронті без змін» Ремарка.
Угу. Так.
Але, як на мене, набагато страшніша книжка продовження до «На Західному фронті», вона називається «Повернення».
Угу. Угу.
Там, де оці молоді хлопці повертаються в Берлін, і вони розуміють, що вони нікому не потрібні.
Так. Так.
Вони не можуть нормально комунікувати з тими друзями, які не були на війні, із своїми дружинами або коханими, тому що якийсь абсолютно інший вокабуляр з'явився.
Угу. Так.
І тому питання, а як нам підготувати своє суспільство, підготувати просто себе до того, аби коли сотні тисяч військовослужбовців стануть ветеранами, повернуться з війни, аби вони не переживали цього ремарківського повернення.
Угу. Так. Звісно, тут не буде такої штуки, що погугліть і дізнаєтесь, але ми, фахівці, маємо допомогти в цьому суспільству, звичайним людям. Для цього має бути і така велика медійна робота. І зараз, наприклад, у 2020 році ми випустили такий довідничок, він називається «Невидиме поранення». І він якраз був не для психологів, психотерапевтів, а для всіх людей першого контакту, так скажімо, і соціальних працівників, юристів, і для багатьох. Ми зараз його друкуємо дуже великим накладом, будемо розповсюджувати по всій Україні, він буде в електронному варіанті. Раджу людям свідомим, які хочуть якось долучитися до допомоги, все ж таки шукати варіанти освіти. Вони зараз з'являються, правда, з'являються, трошки треба, ну, в цьому себе якби спонукнути, але дійсно багато дружин зараз питають, як спілкуватися з людьми. Ми зараз проводимо навчання для координаційного штабу зниклих безвісті, саме для дружин і родин людей, яких повертаються, і вони одразу кажуть, що ви дали зараз такі знання, це однозначно спростило моє бачення чоловіка там, чи дружини. Да? І це одразу зменшило ступінь конфлікту. Тобто людина знає, як спілкуватися, одразу не виникає того градусу напруження і в родині, і...
Дайте кілька порад для людей, щоб вони зрозуміли, хоча б в яку сторону копати.
Да. <laughs> Ну, дивіться, по-перше, ви маєте вже знати, що не повернеться така сама людина, не чекайте від неї і не встромляйте її одразу в ваше цивільне життя, нібито не було того року там, чи 8 років війни. Певний має бути час, але, знову ж таки, час не лікує, це теж помилка. Якщо ви вже бачите, <clears throat> що цей час дійсно затягується і людина не відбувається жодної зміни в напрямку соціалізації, тоді вже ви подумаєте про те, щоб звернутися до фахівця. Але от дайте людині ту підтримку, щоб вона відчувала, що ви просто поруч, що ви її любите і поважаєте зі всім її досвідом. Дайте зрозуміти, що коли ти би хотів поговорити, я поруч. Не вимагайте цього прям так проактивно дуже. Або може бути такий період, коли людина дуже хоче багато говорити про це. Не зупиняйте, теж слухайте і давайте змогу людини виговоритися. Але ну, тут багато може бути таких нюансів. Да.
Знаєте, просто мені здається, є два типи поведінки, коли ти бачиш військовослужбовця, ветерана, особливо поранених людей.
Угу.
І буває або повний ігнор, ну, типу, нічого не відбулося, ти мій друг, і ми з тобою спілкуємося, наче не було війни.
Так.
Навряд чи це правильна історія. І друга теж, мені здається, навряд чи правильна історія – це надмірна опіка.
Угу. Так.
Зараз я тебе зацілую, заобнімаю. Моя колега нещодавно їхала в потязі з військовослужбовцем, і була там ще одна жінка-попутчиця. І всю дорогу вона намагалася з цим військовослужбовцем розмовляти, тому що вона вважала абсолютно щиро, що так треба.
Угу. Що це так необхідно.
Вона таким чином демонструє свою повагу, свою любов.
Так, так.
А хлопець просто, ну, усім своїм виглядом показував, що він не хоче цієї взаємодії.
Так.
То як треба?
Ну тут, да, знаєте, тут таке мистецтво певним чином. Ну тут треба мати, звісно, певну емпатичність, знаєте, відчувати цей момент. І немає рецепту прямо дуже конкретного, дійсно, бо кожна людина вертається зі своїм багажем і зі своїм емоційним сприйняттям. Просто дійсно треба трошечки відчувати, бачити, наскільки це зараз цікаво людині чи не цікаво. Тут ну, такого рецепту і такої конкретної поради, на жаль, не можна дати, але треба просто усвідомлювати, що ці люди робили для нас ексклюзивну послугу, надлексклюзивну послугу для всього суспільства, для всього світу. Але дійсно ви праві, не треба значно героїзувати таких людей і не потрібно робити так, що нібито нічого не відбувається. От показуйте свою якби вовліченість, да, емпатичність, залученість таку, да.
Угу. Залученість, так.
І це головне. Головне така повага і тотальна повага і вдячність. Вона ж відчувається потім, знаєте, на якихось таких біохімічних вже процесах просто.
Ну, але інколи це доволі тяжкий процес, коли твоя близька людина, твій чоловік, твій батько або твоя дружина пройшли війну і повертаються в квартиру, в будинок, вам треба жити разом, а людина справді стала іншою.
Угу. Так.
І я чую це і від знайомих, у яких чоловіки на фронті, що він став іншою людиною.
Угу.
Я не знаю, як...
Абсолютно іншою.
А де цим жінкам опертя собі знайти, як їм витримати, або чоловікам, якщо це матір або дружина?
Так. Ну, так, це достатньо складно. Для того гарно, коли є... Зараз, до речі, я завжди кажу, що у нас є певні передумови, щоб не розвився той тотальний посттравматичний синдром в країні, знаєте, отої катастрофізації.
Так.
Я її трошки так стараюся завжди говорити, що не має Україна цього отримати, тому що 9 років війна, 9 років саме з ветеранською спільнотою була певна робота, були певні громадські організації, благодійні фонди, структури, які допомагали. І зараз дуже багато є груп підтримки для дружин. І вони в доступі. Якщо ви загуглите «підтримка для дружин», групи підтримки, ви одразу потрапите на певні громадські організації, які це організують.
Так.
Просто не лінуйтеся на них потрапити. Навіть одна годинна зустріч допоможе вам зрозуміти цю людину і зрозуміти, як з нею поводитись. Такої роботи дійсно багато. І багато іноземців питає: Боже, як у вас зараз все це буде? Рік війни, я їм завжди кажу, не рік, а 9. І саме ветеранська спільнота зараз є такими амбасадорами звертання за психологічною допомогою, бо вони вже за ці 9 років трохи звикли, що це є, що це працює. Вони діляться між собою, між своїми побратимами, і це дійсно круто. І дуже багато таких от програм є саме для підтримки дружин. Це такі спільнотні зустрічі, часто можуть бути онлайн, це до цього достатньо, але там даються конкретні поради, залучайтесь до них, раджу.
Так. Ну, тут ключове не боятися звернутися по допомогу, і у людей точно є на це запит, тому що ми не так давно включали в ефір жінку, яка є засновницею спільноти для вдів, для дружин загиблих військовослужбовців.
Так. Угу.
І після того вона каже, після того, як ми їй показали, просто у них група лягла на Фейсбуці дуже багато жінок. Ну, це страшно, що така тема об'єднала багатьох жінок, це жах.
Всі хочуть, так, да. Угу.
Але тим не менше у людей є запит, і вони знайшли підтримку.
А знайшли підтримку, так.
Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні приділили нам час. З нами була Ксенія Возніцина, директорка Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна» Міністерства охорони здоров'я України.